Вітаю усіх на телеканалі Бужнет, у студії Катерина Вернер, і ви дивитесь новини Червонограда та району. Про найголовніше розповімо уже за мить. Голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький відвідав позиції 103-ї окремої бригади сил територіальної оборони Збройних сил України. Він вручив подяки від Львівської обласної військової адміністрації службовцям бригади. Розповів, що Львівщина щодня живе звістками з фронту, звістками, зокрема, від кожного з них. Дорогі воїни, земляки, дякуємо, що бороните Україну. Дякуємо за вашу гідність, мужність і за те, що тримаєтесь разом. Бо перемога буде тільки тоді, коли всі ми будемо разом, написав він на своїй сторінці у Фейсбук. Захворюваність на COVID-19 за останній тиждень у Червоноградській громаді різко зросла. Майже щодня по одному класу у закладах освіти йде на карантин. Про це говорили на щовівторковій нараді у міській раді.
У Червоноградській громаді росте захворюваність на коронавірусну інфекцію. Цього разу симптомами є біль в горлі, захриплість або зміна голосу, закладений ніс, швидка втома, пітливість. Втрата смаку і нюху у пацієнтів не спостерігалась. Про кількість тестувань на ковід і виявлених випадків зараження повідомила директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Анна Ярмола.
За попередній тиждень протестовано дорослих 145 осіб, із них 96 позитивних тестами COVID на антиген, і діток 33 дитини, із них 16 позитивних.
Через хворобу відвідуваність у школах за останній тиждень також різко впала. Про це на щовівторковій нараді розповів керівник відділу освіти Ігор Гомонко.
Фактично кожного дня на вимогу лабораторного центру ми закриваємо по одному класу, є захворюваність серед педагогічних працівників, зростає. Захворюваність зростає, і то так чуттєво, що ми бачимо, що це є як в садочках, так і в школах.
Додамо, за інформацією Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, на лікарняних ліжках перебуває 339 хворих з діагнозом коронавірус. За тиждень хвороба забрала життя 10 мешканців Львівщини. Бережіть себе і рідних. При перших ознаках хвороби залишіться вдома і зверніться до лікаря. Використовуйте маски в громадських місцях, зробіть профілактичні щеплення.
Графік руху автобусів у Червонограді змінено. Відтак міський маршрут номер 5 заїжджатиме у село Добрячин. З 13 вересня автобуси уже курсують по новій схемі маршруту. Вартість проїзду до Добрячина становить 14 гривень.
3 мільйони гривень виділили з міського бюджету для військових територіальної оборони. Саме таку суму затвердили депутати на сесії Червоноградської міської ради. За словами міського голови Андрія Залівського, за ці кошти закуплять зимову форму для 465 військових Червонограда, які зараз знаходяться у зоні бойових дій.
А ТРО – це є окрема стаття, яка фінансується якраз за рахунок, дофінансовується з міського бюджету. Якщо Збройні сили ще отримують форму від держави, Нацгвардія і так далі, то ТРО має з тим проблеми. Тому, відповідно, коли я був на цих вихідних в неділю в ТРО, якраз коли вони здійснювали цю операцію, яка стала відома пізніше, так, то вони попросили, що одяг, який в них є, ну, цього недостатньо. Він є дуже тоненький і їм потрібна зимова форма, тому що задачі перед ним ставлять не тільки третя лінія, а й інші задачі. Тому, відповідно, їм потрібно.
Працівникам дошкільних закладів відновлять виплати за престижність та надбавку за напруженість керівникам закладів освіти. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Червоноградської міської ради. Ми не додаємо ніяких надбавок, не робимо додаткових видатків з бюджету. Виконком своїм рішенням повертає виплати на довоєнний період, зазначив депутат Червоноградської міської ради Михайло Лапець. Далі пряма мова.
Виконком прийняв рішення про повернення доплат на довоєнний період. В зв'язку з цим люди, які працюють в освіті, в культурі та в закладах дошкільної освіти, повернули надбавки і зможуть до кінця року отримувати достойну гідну заробітну плату. Надбавки були зняті в зв'язку з балансуванням бюджету, так як почалися військові дії і наповненість бюджету не наповнилась належним чином. Але вже в травні місяці було відчутне збільшення доходів бюджету. Відповідно, ми з колегами подали пропозицію про те, щоб відновити ці доплати, так як очікується зимовий період, продукти та решта послуг подорожчали, тому це дуже важливе рішення для тих людей, які фінансуються з бюджету міської ради. Дуже важко оцінити, порівняти роботу працівників закладів дошкільної освіти, які працюють з ВПО і які працюють з дітьми, так як в кожному варіанті є певна складність. Це був вимушений крок, тому що ми не додаємо ніяких надбавок, ми не робимо додаткових видатків з бюджету. Виконком своїм рішенням просто повертає нас на довоєнний період.
У Червонограді відкрито координаційний центр для внутрішньо переміщених осіб при Червоноградській районній військовій адміністрації. Тут вимушені переселенці безкоштовно отримуватимуть медичну, юридичну, психологічну, соціальну допомоги, а також консультації з пошуку роботи та пенсійних виплат. Подробиці дивіться у матеріалі.
Це ініціатива голови обласної військової адміністрації Максима Козицького. Чому ця ідея виникла і на даному етапі вона вже реалізується? Вона виникла в зв'язку з тим, що, як ви всі знаєте, в зв'язку з війною на нашій території є вже багато внутрішньо переміщених осіб і очікується, знов-таки, дуже багато. В зв'язку з початком опалювального сезону їх на Львівській області, ну, взагалі на Західній Україні чи в Львівській області десь очікується до півмільйона людей. Зрозуміло, що всі ті люди потребують допомоги. І є у нас дуже багато різних і міжнародних, і наших українських організацій, які готові допомагати. Яка та допомога? Різна. Починаючи від юридичної, психологічної, медичної допомоги і допомоги, відповідно, і в харчуванні і так далі. На рівні області між тими організаціями, ми їх називаємо донорами, і Максимом Козицьким був підписаний меморандум про співпрацю. В зв'язку з тим меморандумом якраз створюється в кожному районі, в даному випадку їх є 7, такі консультативно-координаційні центри. Їхня мета – скоординувати в першу чергу потребу тих людей. Вони будуть приходити сюди, вони будуть робити заявки і скоординувати їх з тими донорами, з тими громадськими організаціями, які зголосилися допомагати. Оце є основна мета цього центру, цього координаційного центру. Хочу подякувати в першу чергу територіальній громаді за допомогу, за співпрацю в цьому питанні, оскільки місто Червоноград є найбільшим таким містом, де зараз сконцентровані внутрішньо переміщені особи, і, відповідно, найбільший тягар буде нести і місто Червоноград.
В Україні Данська рада з питань біженців є з 2014 року. Тобто основні офіси були Слов'янськ, Маріуполь. Тобто, починаючи з початку війни, Данська рада з питань біженців вже надавала юридичні і не тільки консультації, тобто ми вже стикалися з проблемами внутрішньо переміщених осіб чи осіб, які мають намір, ну, не те, що мають намір, чи змушені бути внутрішньо переміщеними, переміщатися. У нас є декілька програм, але я є представником зараз юридичного напрямку. Тобто в нас є команда юристів, ми надаємо свої послуги в трьох основних аспектах. Це Ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб у нас на офісі, надаємо їм юридичні консультації. Ми надаємо юридичні консультації на гарячих лініях, які в нас є, які працюють кожного робочого дня з 9 до 5. Також ми працюємо над розширенням нашої діяльності, зокрема через там підписання меморандуму та співпрацю із локальними центрами, консультаційно-координаційними центрами. Стосовно юридичних послуг, скажу коротко, ми надаємо весь спектр юридичних послуг, включаючи юридичне консультування, складання юридичних документів, супровід у суді, не безпосереднє представництво, а супровід. Ми допомагаємо з документами, пояснюємо людині, як їй треба діяти, вплоть до того, що виїжджаємо з нею до суду і пояснюємо, як їй треба себе поводити. Ми не займаємося виключно категорією кримінальних справ. Всі інші питання, там, відновлення документів, пенсійне забезпечення, соціальне, ми з цим допомагаємо.
Робота у органах місцевого самоврядування – міф чи реальність? Про це ми будемо спілкуватися у новому випуску програми «Впровадження антикорупційних ініціатив у Червоноградській громаді» разом з Олегом Мусієм. Випуски програм дивіться на YouTube-каналі телеканалу «Бужнет», а також в ефірі телеканалу. Проект реалізовується у рамках антикорупційної ініціативи Європейського Союзу.
Я закликаю кожного подаватися на конкурси, які є в Червоноградській міській раді. Закликаю не боятися. Я також колись думав, що попасти на роботу в <laughs> орган влади – це нереально, але, як виявилося, це все реально і немає нічого нереального. Крім того, зараз місцева влада дуже потребує якісні кадри, нам дуже потрібні професіонали в тій чи іншій галузі, і тому навіть якщо ви щойно закінчили університет, але ви, ну, оскільки освіта йде на крок вперед, і ви володієте нормальними знаннями, ви маєте відповідні м'які навички, ви вмієте позиціонувати себе, ви відповідальні, комунікабельні, впевнені в собі. Закликаю подаватися на всі конкурси, і Червоноградська міська рада радо буде вітати нових професіоналів у своїй команді.
Поважай тих, хто бореться. Саме з такими словами у Червоноградській гімназії номер 10 встановили меморіальну дошку пам'яті героя Тараса Жеребецького. Тарас Жеребецький – червоноградець, онук бійця Української повстанської армії, старший сержант 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.
У липні загинув на Донеччині, рятуючи поранених побратимів. Пам'ять героя прийшли вшанувати небайдужі знайомі та рідні. Вічна пам'ять герою. Далі без коментарів.
Дякую всім, Тарас точно нас всіх бачить, і він завжди буде жити в серці кожного з нас.
Що мені зараз говорити, скажу чесно вам. Мені передали таку записку. Я трошки зміню своє вступне слово. Ті, що передали цей список, я хочу його зачитати. Це не список, а це долі людей, це життя людей. Це люди, які загинули заради України. Це герої, які навчалися в цій школі. Тільки мені передали, і я не розхвилювався. Зачитаю ці прізвища. Гумен Андрій, Пастух Юрій, Великопольський Сергій, Яремкович Назар, Іваницький Віталій, Кунтий Євген, Смоленський Андрій, Жеребецький Тарас. Оця школа маленька, міська, а скільки виховала героїв. Ті, хто знав Тараса, сьогодні прийшли відкрити цю меморіальну дошку. Дуже з болем говорити про тих героїв, які загинули. І дуже важко сприйняти те, що нема з нами і тих хлопців, що я назвав, і нема Тараса.
Добре пам'ятаю, не знаю, може, то було останні дні лютого, а може перші дні березня, коли я приїхав з Києва і Тарас збирався на війну, я йому кажу, тут є що робити. Він так на мене подивився, що більше за тих ще пару днів, що він був у Львові, я йому вже про це ніколи не казав. Тому що я розумів, що ті, з ким разом він був в Луганському аеропорту, і ті, які збиралися знову в ту сторону, просто він не може їх підвести. І тут за 1000 кілометрів від московитів нам точно простіше.
З Тарасом жили в одному будинку з його батьками, в одному дворі. Мені дуже боляче говорити.
Цей хлопчина запам'ятався мені, якщо кожному вчителеві чимось його учень запам'ятовується, мені запам'яталися його очі. Вони випромінювали світло, вони випромінювали добро, вони випромінювали любов і вони випромінювали, ніби хотіли завжди допомагати. Але коли глибше глянеш у ті очі, у них була ненависть проти несправедливості, проти зла. Таким був саме наш Тарас.
Не забуваймо, яку ціну ми платимо за нашу незалежність та мирне небо над Україною. Червоноград прощається з захисниками, з мужніми героями, які пішли захищати нас та віддали своє життя за нашу свободу. На війні загинув мешканець Гірника Андрій Панцак 1974 року народження. У героя залишилась дружина, син, рідні та друзі. В бою з російським окупантом загинув червоноградець сержант Куліна Андрій Михайлович 1995 року народження. Йому було лише 27 років. Також прощаємось з червоноградцем героєм Семківом Михайлом Михайловичем 1991 року народження. Ці чоловіки – приклад мужності та героїзму. Наш з вами обов'язок пам'ятати їх. Висловлюємо найщиріші співчуття близьким та рідним з приводу непоправної втрати. Вічна слава героям!
Ти голос нашім серці не затих, до нашої молитви так чекає. Помолимо за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Нехай почують ясні небеса, ми віримо в велике воскресіння, ми молимо воскреслого Христа.
Ось таким був тиждень для нашої громади. Про більше подій дізнавайтесь у телеграм-каналі Бужнет Червоноград. А також не забудьте підписатись на наш ютуб канал. Я прощаюсь з вами до наступного тижня. Бережіть себе та рідних і мирного усім неба.